Готую солянку. У мене три види м'яса. Це свинина. На куриці я робила бульйон, порізала, і колбаса копчена. Маслини вже порізала, натерла на терці солоний огірок, томатна паста домашня, я добавлю до зажарки. Зараз в мене смажиться на пательні цибуля, морква і перець. І в каструлі у мене бульйон з куриці. До бульйону я додала три види м'яса: куриця, свинина та копчену колбасу. Потім додала зажарку. Зажарка у нас цибуля, трошки чесничок я додала, морква, перець і туди натерла на терці солений огірок та 2 ложки додала домашньої томатної пасти. Зараз прокипить спеції, додамо по смаку. Лишається маслини, а лимон додамо дольками кожному в тарілку. Ще ми сьогодні до лаваша прикупили зелень, то я думаю, напевно, ми ще зелені додамо, що у нас тут є. У нас є цибулька зелена. Ось така ось цибулька. І, напевно, ще додамо укроп. У нас є сухий укроп, але хочеться зеленого ще додати. От, додамо ще зелені. Все готово. Добавили маслини, зелень. Все. Наша солянка готова. Якщо будуть маслини у вас з кісточками, то беремо маслину, таким товстим ножем придавлюємо і виділяємо кісточку. Ось.